Транспортних засобів.
Так.
Знаєте це, так? Да?
Так.
От, одна з них проведення цільових заходів.
Ну є стаття 11 про закону про міліцію.
Якщо треба, я вам зараз принесу наказ. Да, стаття
Йде лише право міліції зупиняти автомобіль.
Що?
Йде лише право зупиняти автомобіль. А ось перевірку документів регулює пункт 2 цієї статті, де чітко вказано, що міліція надається право перевірити громадян при підозрі у вчинення правопорушення документи, що посвідчують їх особу.
Да, тепер, значить, дивіться. В двох словах я вам поясню.
У вас є підозра?
Згідно статті 11 закону України про міліцію, ви трактуєте правильно.
Я вчинив якісь?
Но згідно наказу 3 одиниці, так, при проведенні цільових заходів,
Так. Ну це, тобто він, закон про міліцію, він зараз не має дію.
це нормативний акт.
Так? Тобто він взагалі не має дії. Це закон.
Він має дію.
Так.
Так, на основі цього закону є наказ 3 одиниці.
Це так само. То що вище, закон чи наказ?
Наказ 3 одиниці.
Так.
Чуєш, тобі довго ще?
От.
Добрий день, я вибачаюсь.
Доброго дня.
Ні, не довго, зараз документи покажу, чоловік, я поїду.
Просять підвести цей до них терміново апарат.
Що підвезти? Куди?
Сюди виїзд на Фонінку.
Що їдемо?
<laughs> Добренько, щасливої дороги.
Ми вже спілкувалися колись.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, придивіть і їжджайте.
Ні, нічого вам пред'являти не буду.
Щасливо вам дороги.
По-перше, це незаконна причина зупинки.
Петрович, я дивився, зупиняв цю машину.
Коли зупиняв?
Вже десь скільки пройшло десь часу, як ми спілкувалися з вами.
Ну, напевно, спілкувалися, зі мною багато хто спілкувався.
Десь за місяць більше.
Більше місяця.
Дійсно, я дивився цю машину, все нормально.
Коли дивилися?
Я кажу десь. До місяця.
Документи я вам скажу зразу. Так, ви знімати не маєте права мене.
Маю.
Не маєте права.
Петрович, я, звісно, це поспілкуємося колись.
Знімати ви не маєте права.
Маю.
Не маєте ви права знімати.
Згідно закону
Якщо.
Не маєте права.
України про міліцію.
Як до вас звертатися, я вибачаюся.
Ви не маєте права.
Як до вас звертатися?
Віталій, ви ж зупиняли мене, Віталій.
Ні, я ну, і по батьку,
Віталій.
Віталій Олександрович.
я всіх не пам'ятаю. Олександр, стаття 11, пункт 12, він має право здійснювати від...
Як допоміжний засіб.
Це як допоміжний...
Там є такі, при підозрі вчинення правопорушення.
Або запобігання.
При підозрі...
Або запобігання, або недопущення. Ви
От, а яке я їхав, дивіться, я їхав, яке я правопорушення міг.
Ні, от він знімає, щоб ви, не дай Бог, не почали якісь дії неправильні.
Протиправні дії.
Які правильні дії?
Ну, хто його знає, що.
Протиправні дії.
Які протиправні дії?
Неправомірні ваші дії.
Які
Неправомірні.
Це, ні, в дійсності, зараз є роз'яснення, якщо маєте хвилину
неправомірні?
Якщо треба, я вам покажу.
часу, я підходжу вам, зараз показую наказ, де вказано, що ми маємо право повністю здійснювати відео, фотофіксацію.
Не маєте. Де сертифікат? Він сертифікований у вас?
І далі наказ номер 20,
Наказ номер 28.
Він у вас сертифікований?
наказ номер 28, в якому
Наказ номер 28.
Він у вас... Хорошо, у вас є наряд. В наряді має чітко бути прописані, де ваші всі установки і
Так.
в нас є все, але тільки ви не маєте права його перевірити.
що у вас... У вас є цей телефон прописаний?
Ви не маєте права його перевірити тільки, а то все
Не маєте
Наказ номер 28
решта ерунда.
права?
Державного комітету з питань технічного регулювання та споживчої політики.
Ви живете на мої кошти, і я не маю права перевірити.
На ваші я ніколи не жив і жити не буду.
Ви живете.
Ні, це ваша думка.
Ні, податки, я плачу податки.
Дивіться, то ви собі платіть, хто на них живе, я не знаю.
Ну, не знаєте, хто нас живе?
Мені держава мені платить зарплату, а не ви.
Держава. А звідки держава бере?
То це ж як?
Звідки держава бере з простих людей?
Є бюджет закладений.
Просто це вже наглість. Ви стоїте на дорозі, ви маєте забезпечувати порядок,
Шановні, це
Так і робимо.
а не безпреділ на дорозі.
Ні, ніколи безпреділа не було.
в чому це виражається, будь ласка, в двох
Ніколи ніякого безпреділа.
Ви зараз незаконно требуєте в мене документи.
словах поясніть. Я вас не требую, я згідно чинного законодавства пояснюю, як
Незаконно. Це незаконно. Якби я
Ви повинні
це повинно бути.
вчинив правопорушення, да, будь ласка, це.
Є, дивіться, Олександр, ви їх повинні пред'явити, а якщо ви з чимось не згідні, ви маєте право це оскаржити.
Якби
Все, питань немає.
А пред'явити ви їх повинні.
Так.
не повинен.
Ну, Олександр, ну я, Віталій Олександрович, я вам
Лише на
Олександрович,
кажу ще раз.
законні вимоги.
Я вам ще раз.
Зараз ці вимоги незаконні.
Ні, це ваша особиста думка.
Це незаконно. Не моя особиста думка.
Ваша.
Це все чітко прописано є. Нас так само в наказі 3 одиниці, от, там 12.
Жалко, що немає времени. Дійсно, Петрович, я вибачаюся, ну, просять хлопці прибор.
ну хвилиночку зараз поїдемо. Олександрович, що вам пояснити, щоб було більш зрозуміло для вас?
Мені нічого не треба пояснювати. Я вам розказую.
Наказ 3 одиниці знаєте?
Якби я вчинив, звичайно, я знаю, в мене навіть є з собою.
Так, проведення цільових заходів.
Є там таке.
Є? Так.
От, я спеціально зробив.
Прочитайте далі в дужках. Прочитайте в дужках, що там пише.
Я спеціально зробив таку.
Під час проведення цільових заходів, що має бути? Інспектор ДАІ може зупинити автомобіль і перевірити документи, так?
Так.
Зазначені в пункті правил 2.1.
Так. От. Причиною зупинки транспортного засобу може бути проведення цільових заходів, операцій, відпрацювання, оперативні плани для перевірки документів на право користування і керування транспортним засобом.
Так. Так, так. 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 Все. До цього достатньо.
Почекайте. Документів та транспортних засобів. В цьому ж пункті написано, що працівник підрозділу міліції повинен повідомити водія про причину зупинення транспортного суть вчинення правопорушення.
Цільові заходи. Так. Так.
Спецоперації обмежують права громадян на вільне безперешкодне пересування і змушують пред'являти документи для перевірки згідно статті 57 Конституції України.
Так.
Закони та інші нормативні правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Закони та інші нормативні правові акти, що визначають і права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановлено законом, є нечинним.
Як до вас можна звертатися? Я вам це можу розказати на пам'ять.
Таким чином, доки водій не отримує встановлену закон порядку інформацію про проведення спецоперацій по перевірці документів, наказ про її підписання є недійсним, а отже не підлягає виконанню. Ви мені показуєте зараз цю роздруковочку. От, припустимо, мене зупиняли з міста Хмельницького, мені пред'явили.
Так.
Я зачитав, да, будь ласка, я вам показав документи і все.
Так, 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 хвилиночку, хвилиночку.
Побажали один одному щасливої дороги і все.
А у ваших повноваженнях є, от, що я маю показувати вам?
Я вам